І так, друзі, всім привіт! Знову ми вибрались на рибалочку. Як завжди, вибрали кращу погоду для рибалки. Грім гримить, блискавка мерцає, аж да, навіть якось страшнувато, я вам скажу, рибалити трошки. Е, спробуємо половити сьогодні окуня, судачка. Ну, в принципі, як завжди, що буде, те буде, а рибка обов'язково буде, і ми вам її покажемо. А ти не забувай ставити вподобайку та підписуватись на канал. Друзі, з гарненькою покльовочкою дав. Ти куди пішов? А ну йди сюди, ми на тебе подивимось. А тудачок.
Судачок. Судачок, судачок.
Це у нас маленький тудачишка.
А ну показуй.
Ну зараз, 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 диви. Бачив який.
Ага.
І з'їв, з'їв.
Ага.
З'їв приманочку, сподобалась вона йому. Так. Однак я сюди прийшов не за судачком, а зловити щуку, окуня. Клюнув на ось таку фіолетову приманочку з таким пурпурним пузиком на чотирнадцяти грамах. Локація дуже цікава. На викиді у нас йде міляк, десь метр, два метри глибини. А ближче до нас, до берегу, де як руслова ямка, десь метрів з п'ять-шість.
А ми з задоволенням нагадуємо, що це відео виходить при підтримці наших друзів із Gelius. Адже Gelius – це наш український бренд, який активно розвивається у сфері смарт-гаджетів та мобільних аксесуарів. І ми звертаємо вашу увагу на серію ті ві ес наушників Gelius Max Buds. Це Bluetooth гарнітура з шумозаглушенням, якісним звуком, високою автономністю та сучасною технологією ейч ді Audio, яка забезпечить повне занурення у ваш плеєр. Придбати ті ві ес наушники Gelius Max Buds – це подбати про музичну складову ваших повсякденних справ. Отже, залітаємо, обираємо, купуємо. Всі посилання на сайт та YouTube канал Gelius в описі під відео.
Гарна рибка, друзі. Чи я забагрив когось? Чи це непогана рибулька? Ух, а, зійшов, то був здоровий судачина.
А, ще нема? Нема?
Нема, все, зійшов, воно наверх, поняв? Я його, видно, за щось забагрив. Чи за...
Ай-яй-яй.
Ти що там була судачина така, два плюс, йо-майо.
Да, без покльовочки, взагалі нічого, ніякого не тичка не було. Просто тяжесть, наче якийсь зацеп. Так, ну значить він тут є. Він же один не може тут бути. Спробуємо. Спробуємо його тут ще половити трошки.
На попіра.
Щукан, щукан, диви, який щукан. А, це жерех.
Ні, це жерех.
Заходь в воду, заходь в воду, Дімон.
Давай, помагай.
Давай, побіг я, побіг я цеплять рибку. Рибалку. Опа. Стой, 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 стой. Все, не подматуй, почекай, зараз. Красень.
Ох, дав так дав, ох, дав так дав.
В березі, да?
Да, капець. Так можна і это.
Бери ліпгріпа, тому що... Бо він трошки слизький.
Та давай. Давай.
Зараз може випасти, а треба фоточку зробити.
А як я його ліпгріпом, а?
Як-небудь. Як-небудь обережно.
Ха, а нема.
А мій також в машині. Пробуй так же тримати, як я, тому що він зараз буде.
Заслюнявив мене.
<laughs>
Ой.
Ну все, розбирайся з тим хлопцем. Ти диви, поняв? У мене.
Коротше, друзі,
У мене судачела два плюс зійшов. В тебе під берегом жерех. Що там?
влупив.
Десь кіло сімсот, кіло вісімсот. Гарненький, гарненький.
Так. Цей виїзд на природу починає виправдовувати назву рибалка.
Тому що намокли.
От і все.
А до машини було б більше трохи.
От і все. А ти боявся, а? От і все. Жерешина моя, жерешина. Скільки я за тобою? Я за тобою два роки ганявся. Два роки.
Ти б розказав, на що ти його зловив.
Зараз розкажу.
<laughs>
Давай додомцю. Давай тебе поцьомаємо. Давай. Красань. Ох і красень, давай. Дякую тобі величезне за те, що ти такий виріс. Скажи спасибі мамці, що ікру відклала. Бабусі теж привіт. Заслюнявив мене воно всього. Ну то нічого. То нічого.
Нащо то окунь, скажи.
То нічого.
У камеру трохи заслюнявився.
Вибачте, друзі. Наче рукою комусь лице протер. Так, на що зловив? Це така цікава історія. Зараз я вам її розповім. Отже, подивіться на цього воб... воблера, попера. Ви такого... Зараз травичку зірву. Ви такого кольору не знайдете в жодному магазині, на жодному прилавку. Це дуже-дуже ветераниста штука. Це, Влад, твій самий перший попер, так?
Да.
А потім цей попер, він який був? Є?
Я не знаю. Я не знаю.
А ну зараз давайте подивимось, що там у Влада.
Вроді, вроді як щось пручається.
Фух.
О, це окунець.
О, я його якраз і ловив.
Да. <laughs>
Давай показую людям окуня, а я зараз.
Окунець гарненький. Гарненький окунчик. Три дюйми. В ротика з'їв. Давай, друже, додому. Ну, продовжуй, продовжуй.
Коротше, це саме перший Влада попер. А, він був натуралочкою, так розкрашений. Під натуралочку.
Так, був натуралка.
Потім він став чорний. От як ви бачите, між золотим, от таким чорним. Він став от таким чорним. Після чого Владом було вирішено вкрасти у майбутньої дружини наліпки на, на нігті. <laughs> Обклеїти його ось таким от чином.
Я ще зверху його, по-моєму, клеєм облив.
Ну нічого. А потім, тільки після цього, це став моїм самим першим попером в моїй коробці.
Ну, йому, я тобі хочу сказати, що більше десяти років.
Ніхто не знає, що це таке, як воно зветься, і хто його, хоч, хоча б в якій країні. Ні, ну яка країна, ми плюс-мінус розуміємо, це Китай, скоріш всього.
Так, скоріше за все, якийсь китайчик, тому що років десять назад я не міг собі дозволити купити дорогі якісь принади.
Ось так от риболовні приманки ловлять протягом життя. І ловлять, як ви бачите, досить немаленьку рибку. Немальочка, так скажемо. А вцепив би зараз якогось е- дайву і не зловив би.
Да, все може бути.
Бо гра була б інша.
Все може бути.
Ну добре, будемо продовжувати, щось зловимо обов'язково, да? Покажемо.
Так, звичайно, покажемо.
Так, друзі, рибку гарненьку зловили. Не забудьте поставити, будь ласка, вподобайку, підписуватися на канал. Чим більше нас, тим веселіше.
Юху! Так, друзі, хтось, хтось потрапив до мене на крючок. Зараз подивимося. Легесенька-легесенька покльовочка була. Думав, що й не відчую. Боже мій, це що воно таке? Слухай, друже, я там тянув твого діда. Так іди, мабуть, скажи тому діду, що повертався поскоріше. Бо мені з вами не сильно цікаво. Так, а я ж вам, друзі, за паличку нічого не розповів. Давайте поговоримо за паличку. Це у мене Safina X з, е, в рості два п'ятдесят чотири з тестом три вісімнадцять граміків. Е, катушка дві з половиною тисячі Daiwa Regal. Е, шнурочок нуль нуль шість в міліметрах. Флюр використовую нуль сорок один, е, грузочок чотирнадцять грамів.
Рибалка.
Рибалка.
Ура!
Як тобі рибалка подобається?
Так, друзі, а я ловлю сьогодні, це у мене флагман Z в рості два сорок шість, тест три шістнадцять грама. А, катушечка це Revros дві з половиною тисячний, шнурочок нуль нуль шість, як заявляє а, виробник. Виміряти його, на жаль, у нас нічим, ну, але а, у мене тут підмот Daiwa G-Braid чотирьохжильний нуль нуль шість, так як Daiwa пише, то воно плюс-мінус однакового діаметру. Я коли під-, зв'язував два шнури, то схоже на те, що пише Daiwa. Наскільки Daiwa правильно пише, тут теж питання. Ну, але маємо, що маємо. А, флюрокарбон нуль тридцять шість, здається. Чи нуль тридцять п'ять, чи нуль тридцять шість. І зараз, в принципі, так само, як Влад, ловлю на чотирнадцять грам, три дюйма, фіолет. Чи воно таке маленьке, що я його не відчуваю?
Вони, короче, поняв, клюють хорошо.
Такий ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Но сопротивления вообще ніякого. Вот это вони постоянно вот дзьобають. Ну, такой хороший.
Ох, і страшенна риба. А, так дивись, у нього тут пірсінг.
Пирсинг? А.
З ноздрі в ноздрю.
А, пойдет.
Бідняга.
Ну, поклевки у них, конечно, дай боже, хорошо стукають.
Хто ж так робить, а?
Б'ють, блін, жерти не хочуть, б'ють по приманці.
Що, пока. Ушов. Йди з Богом. У мене таке враження, що він його за голову кусав, а я його всік, короче, крючком. Типа, поняв.
Це може бути.
А, ну таке.
Є, хтось добрав, друзі. Два рази клюнув, потім зробив паузу і він все-таки добрав. О, і зійшов. Ти не...
Туди його.
Ти бачив, хто там був?
Якийсь судачок такий.
Да. Якийсь маленький судачок. Якийсь маленький судачочок. Ой, розірвав він мені трошки приманочку своїми покльовками.
Розірвав він. Що, друзі, закінчується наша рибалка. Всім спасибі за те, що додивилися до кінця. Ставимо свої вподобайки. Не забуваємо підписуватися на канал. І найголовніше, все буде Україна!